Розлучення – болючий та неприємний процес. Діти при цьому теж страждають, коли рідше бачать одного з батьків або не бачать взагалі. В більш гіршому випадку діти стають засобом маніпуляції для батька або матері. Розлученій парі залишитися хорошими батьками можливо, як і далі будувати своє щастя. Які ж найперші складнощі виникають у матері, яка розлучається з чоловіком, маючи маленьку дитину на руках?
Ну, як психолог можу точно сказати з власного досвіду, жінка в такі моменти почувається самотньою. Вона розгублена, вона часто не знає, що їй робити. І якщо ми враховуємо вік дитини, а він може бути від декількох місяців, навіть днів, до декількох років, звичайно, в залежності від того, чим вона займається поза межами виховання своєї дитини. Якщо працює, легше, того, що вона спілкується з різними людьми. Якщо вона вдома, а є ще діти, ну, старші, наприклад, то, звичайно, їй складніше. Жінка часто губиться, вона часто не знає, як їй жити далі. Таке відчуття, що з ног вибивають опору. Тут головне не забувати, що вона в цьому світі не одна, що є поруч люди, які можуть прийти на допомогу. Пригадати про своїх батьків, ну, якщо з ними тісний контакт. Подумати про подруг або про друзів. Наприклад, куми, до яких можна звернутися за допомогою, іноді просто поговоривши про те, що сталося, про те, що вона переживає, про її емоції, її відчуття. Ну і, звичайно, ніхто не відміняв зараз дуже багато ресурсів і в нашому місті, абсолютно безкоштовних, де жінка може звернутися на лінію підтримки. В нашому місті це 0800 300 265, де працюють досвідчені психологи. І з 9 ранку до 9 вечора вона може зателефонувати і підтримку, на яку їй зараз не вистачає, отримати тут і зараз.
А якщо дитина зовсім маленька, їй кілька місяців, і це дійсно такий стримуючий фактор, щоб піти, тому що ну куди ж я піду з маленькою дитиною?
Це дуже розповсюджена історія. Навіть коли дитинка не маленька. Іноді жінка, ну, залишилась без роботи, зараз же війна, ми розуміємо, що непрості часи. І тому це може бути фактором, який тримає поруч із чоловіком. Ну, для цього треба сісти і подумати, а дійсно, а куди мені є піти? Може, жінка ніколи не задавала собі так питання, і тому вона дійсно не знає, що робити далі. А сіла, подумала, зібралася і побудувала свій індивідуальний маршрут, як вона буде жити далі, якщо таки знайде в собі силу піти від чоловіка.
Як правильно домовлятися з чоловіком про спільний догляд за дитиною?
В ідеалі сісти в прямому сенсі за стол переговорів.
Але це в ідеалі. Дуже часто, розлучаючись, залишаються якісь образи, якась злість на свого партнера. Тому домовитися дуже складно. Але я, як психолог, все ж таки наголошую на мирному вирішенні конфлікту. Сісти і обговорити, як ми далі будемо виховувати нашу дитину. Тому що ми з тобою перестали бути подружжям, але ми не перестали бути мамою і татом дитини або декількох дітей. Все ж залежить від ситуації. І, звичайно, вислухати одну сторону, сказати те, що хочеш ти, але бажано використовувати слова відповідні, не провокувати свого партнера або партнерку, бо пам'ятати про те, що для вас цінно, щоб ви були поруч в житті своєї дитині. Це все ж таки ви зараз поб'єте горшики, не домовившись про те, як далі ви будете її виховувати. Дуже важливо знайти в собі сили і обговорити все це.
Часто так буває, що жінка з дитиною, вона залишається сама, а чоловік так, прийшов на вихідні, якщо пощастить, а переважно все падає на плечі жінки.
Дуже часто так і буває. Але знаєте, зараз зміняється ситуація. Зараз є чоловіки, які виховують також дітей своїх. І жінка є тим, хто приходить і уходить, або забирає до себе, повертає. Тут в залежності від того, як знову-таки вони домовились один з одним. Складно, складно виховувати дитину, вчити з нею уроки, щось там вимагати від неї, ну таке, що сприяє розвитку, так? Застелити ліжко, помити за собою тарілку. І той з батьків, хто забирає на вихідних, він завжди такий святковий. Папа чи мама, з дитиною завжди комфортно, дитина повертається з емоціями, розказує, який класний тато або яка класна мама. Тут дуже важливо розуміти, що зараз ми маємо думати не про себе, як про маму і тато, а все ж таки про щастя нашої дитини. Це ключове. Коли накривають емоції, коли ти втомився, ти один виховуєш, відповідальність вся на тобі. Зупинися, попіклуйся про себе і задай собі питання. Ну, наприклад, я мама, задам собі питання, а чи готова я, щоб моя дитина жила із батьком, але я знімаю з себе відповідальність за її щоденне виховання, за вивчення уроків, за стелене ліжко. Я собі точно скажу, що ні. Не знаю, як у вас. Але більшість жінок кажуть ні. Але є такі, які погоджуються. І те саме відбувається з батьками, з татом конкретно. Да? А чи готовий ти виховувати дитину, вчити з нею уроки, застілати ліжко, мити посуд? Буває, чоловіки кажуть так, і це радує. А буває, що кажуть ні, в мене вже інша родина, в мене з'явилися інші діти. Все залежить від ситуації.
Ну, в ідеалі треба домовитись, щоб все ж було 50 на 50. Не тільки мама годувала, кудись водила, вчила, там виховувала, а ще батько.
Хотілося б, щоб так було, але в реалії трошки по-іншому.
Як говорити з дитиною про розлучення?
Дитина не розуміє, чому мама ходить заплакана, або чому папа не ночує вдома. Він був в житті, тато, була мама, були щасливі дні, а тут щось відбувається не так. І якщо батьки не говорять про це з дитиною, то вона починає шукати відповідь сама. І дуже часто діти себе звинувачують. Я винний, що мої батьки сваряться. Я винний, що мої батьки не можуть знайти спільну мову. Звичайно, все залежить від віку дитини. Тому, коли є вже потреба нагально обговорити, вже є по факту розлучення, так? Вже батьки прийшли до спільного, що разом вони бути не можуть, то дитині має сісти і мама, і тато поруч, сказати, що ми не разом більше, але ми не перестали тебе любити. Ти наша дитина, ми тебе щиро кохаємо, ми будемо з тобою поруч завжди на зв'язку. Ось зараз тато прийняв рішення, наприклад, піти жити до своїх батьків, тому ти залишаєшся з мамою. Говорити з дитиною важливо, щоб дитина розуміла, що не в ній проблема, а саме між батьками. Ну, щось склалося не так. І іноді, знаєте, буває жити поруч набагато корисливіше, ніж разом в одному домі і на очах дитини з'ясовувати свої стосунки. Дитина від того почуває ще більшу біль і відбувається ще більша травматизація. Поговорити. Якщо батьки не мають сил сісти поруч, посадити дитину, то має це зробити адекватний дорослий, хто не буде звинувачувати жодної з сторін, хто буде по факту, підбираючи слова відповідно до віку дитини, розказувати про те, що ситуація в родині змінюється.
Зараз багато медійних психологів кажуть про те, що мати не повинна казати погано про батька взагалі.
Коли або мама, або тато транслюють ось такий якийсь негативізм до свого бувшого партнера чи партнерки, дитина, ось яка чує постійно, кожен день, мама каже, папа поганий. Або мама це робить не кожен день, але при нагоді. Ось тебе такий поганий тато, ось я так погано з ним жила. Дитина починає не тільки чути ці слова, а вона починає в це вірити. Вона розуміє, що тато поганий, особливо якщо тато якимось чином не присутній в її житті. І тоді всі чоловіки, образ чоловіка, образ батька, і вони апріорі стають з негативним таким відблиском. Подумайте про те, що ваша дитина колись виросте. І ваше ставлення до вашого колишнього чоловіка або дружини зміниться. Заспокоїтеся, пройде час, все вляжеться, як кажуть у нас в народі. Да? І тому подумайте, якою ви хочете бачити свою дитину. З ненавистю до чоловіків, наприклад, якщо у вас донька, чи все ж таки з вдячністю до них? Чи з ненавистю до жінок? Бо дуже часто буває, що ми обираємо собі партнерів за принципом або батька жінки, або матері чоловіки. І якщо з дитинства є образ поганого батька, потім дуже часто психологам задають питання, чому я, доросла жінка, обираю поганих чоловіків?
І часто відповідь в дитинстві. Тому думайте про майбутнє своїх дітей. І, звичайно, емоції проявляйте, бо та злість, яку ви відчуваєте, вона буде сидіти і вас буде рвати. Ким би ви не були, папа, мама, якщо ви недовольні своєю другою, хоч і минулому половинкою, емоції накривають. Проявляйте їх безпечно, не тримайте їх в собі. Побийте подушку, сходіть в спортзал, вдягніть навушники, побігайте по вулиці, почитайте в книгу в кінці кінців. Але емоції бажано не тримати, інакше ви їх будете транслювати своїм дітям. Вони будуть чути те, що вам болить.
А якщо жінка втекла саме з токсичних стосунків з чоловіком, то що казати дитині?
Максимальну правду, але використовуйте слова відповідно до віку дитини, мінімально травмувавши власну дитину. Підбирайте їх обережно, бо дитина буде питати: папа тебе бив, мама, а за що він тебе бив? Ну, наприклад, якщо це аб'юзер, агресор. І мама каже так, щоб дитина не отримала додаткового психологічного навантаження, але якщо мама буде ось тут неправдивою, дитина відчує фальш. Підбирайте слова відповідно до ситуації, бо кожна окрема ситуація, вони схожі, да, дійсно. Але кожна родина, вона все одно по-різному реагує, проживає, хто там винний. Точно знаю, що немає жодної в світі винної дитини в поганих стосунках між мамою і татом.
Ви вже почали розповідати, що казати дитині, якщо вона задає питання, чи бив тебе тато.
Тато мене вдарив. Мені було дуже боляче. Я не хочу більше, щоб він мене бив, тому що я твоя мама, і мені потрібні сили для того, щоб тебе виховувати, бути з тобою, любити тебе. І тут враховуйте знову-таки вік дитини. Якщо ви скажете це трирічній дитині, дитина не зовсім і зрозуміє. Да? Якщо це буде підліток або дитина 9-10 років, вона почує. Головне, щоб мама намагалася, наскільки можливо, бути спокійній в цій ситуації.
В яких випадках треба обмежити спілкування батька з дитиною?
Повністю. У випадках, коли від батька йде фізична небезпека, коли дитині загрожує в прямому сенсі небезпека. У цих випадках мама не просто має повне право, а вона має звернутися за захистом на 102. У нас чудові є спеціалісти, поліціянти, які працюють з цією тематикою, не залишатися сам на сам з цією боллю. І обов'язково, обов'язково сказати про це дитині, що я не відчуваю, що тобі безпечно поруч із татом, але не намагайтеся перекрутити цю ситуацію, якщо вам це вигідно.
Часто може з'явитися новий чоловік у житті розлученої жінки.
То коли варто його ознайомити з дитиною?
Це нормально, що в житті розлученої жінки з'являється чоловік, вона має право бути щасливою. Варто знайомити з дитиною, коли жінка впевнена у надійності партнера, у тому, що ці стосунки будуть розвиватися, що її з дитиною приймають, що її поважають. І тоді, звичайно, поступово, ну знаєте, є в нас така жіноча мудрість, ми поступово готуємо своїх дітей. Ну, там якесь питання типу, а як ти думаєш, якщо у мене з'явиться хлопець там чи чоловік, да? Як ти будеш на це реагувати? Дитина вам точно покаже щиру таку реакцію. Я проти, або мама, я за. Ну, по-різному буває. Діти, вони такі маленькі егоїсти, вони звикли, що мама тільки його чи її. Тому оцей чужий дядя може бути, хто ти? Я не хочу ділитися з моєю мамою, з тобою. І це нормальна реакція. І ми, жінки, і чоловіки маємо це розуміти. Тому поступово, обережно готуйте дитину до того, що ви будете знайомити її або його зі своїм новим чоловіком. Звичайно, переконайтеся в тому, що з цим чоловіком вам дійсно хочеться будувати своє майбутнє життя.
А якщо не склалося з ним, а дитину вже познайомили?
Все буває, це життя, так? На наступний раз ви вже будете думати більш глибоко, чи знайомити. Це досвід для вас в першу чергу. Бо мама декілька разів подумає перед тим, як знову познайомить дитину зі своїм чоловіком. Ну, якщо мама дійсно поважає себе, поважає свою дитину, це сприймайте як свій власний досвід. Дитина, в залежності від віку, вона сприймає все, ну, переважно як гру, особливо маленька дитина. Тому будьте уважні саме ви, мами чи там тата, наскільки близько ви можете підпустити свого нового чоловіка, якщо перший раз, ну, щось там пішло не так.
Чи дійсно травмує дитину те, що у мами постійно змінюються кавалери, чи ні?
Десь є в мене така відповідь стосовно того, що іноді дитина не розуміє взагалі їх значущість. Один дядя прийшов, другий дядя пішов, і дитина взагалі не розуміє їх значимість. Що це за дяді? Може, це просто мамини друзі, у мами такий стиль життя. Але якщо дитині кожного разу кажуть, оце твій тато, то дійсно це її травмує. Тому що дитина задає питання, що ж у мене кожен раз новий тато? Що зі мною не так? Чому у моєї там подружки або у мого друга в садочку тато один, а в мене кожного разу різні тата? Дитина двохрічна не задасть таке питання, да? Але старший дошкільник вже може сміливо про це казати. Ну, я вже не кажу про школяра, про початкову школу, про підлітків. Тому будьте обережні.
Чого варто не допускати у стосунках між новим чоловіком матері та її дитиною?
Якщо дитина не хоче називати вашого нового чоловіка татком, Не варто її примушувати. Спитайте дитину, а як би ти хотів або хотіла звертатися до мого партнера. Діти, вони чесні, вони кажуть дядя і за ім'ям, або просто за ім'ям, особливо коли у дитини є спілкування з рідним батьком. Вона щиро не розуміє, чому, коли в мене є тато, я маю називати ще когось татом. І це нормальне питання з боку дитини. Тому цього не варто точно робити.
Змушувати любити його точно не треба.
Точно ні. Ми проти насильства, бо це насильство. Змушувати любити жодну дитину неможливо. Діти відчувають серцем. Тому вони щиро радіють, коли відчувають, що ця людина добра, що ця людина, навіть якщо ми одарюємо дітей подарунками і тут же повертаємося до них і починаємо їх сварити, починаємо агресувати, діти все це дуже відчувають. В них дуже гарний емоційний інтелект, не дивлячись на те, що вони ще маленькі, по суті, діти і ще не дуже їм володіють.
Як потрібно себе поводити з дітьми чоловіка від його колишнього шлюбу?
Треба розуміти, що вони вже до вашої появи були родиною. Що, от, наприклад, мама, яка виховує дитину, вони з нею вже родина. І що ти приходиш в цю родину, і тут приходь не встановлювати свої правила. Це прийде все, коли ви вже там більш-менш один з одним домовитеся, почнете будувати далі життя своє, а все ж таки виконувати їхні поки правила. Обережно, але робити це. Те ж саме відбувається, коли з'являється у жінки чоловік, і в нього є дитина. Не забувати про те, що вони вже були один у одного. Міняти історію і казати, що забудь про минулого там доньку, про минулого сина, не можна. Материнське серце, батьківське серце, навіть якщо не спілкуються, мені дуже хочеться, щоб все одно пам'ятали батьки, що в них є діти. І це дуже важливо. Тому поважайте його або її минулий досвід і сприймайте дітей як те, що вже є в житті вашого коханого або вашої партнерки. І це вже не зміниш, і до того вже можна пристосуватися і дійсно полюбити цю дитину, прийняти її, спілкуватися з нею. І на рівних, як і з своєю власною.
А якщо не вдається полюбити, тому що я такі страшні історії читала про дітей чоловіка, як вони себе поводять з новою жінкою тата, і це так шокує, тому що тато сам не знає, що робити, як бути, чи взагалі розходитись, тому що з дитиною ніяк не вдається контакт налагодити.
Такі дійсно цікаві історії, але вони дійсно бувають. А діти це роблять, особливо на початкових таких етапах, так? Вони це роблять іноді дуже часто на зло. Що це за тьотя з'явилася біля мого папи? Зараз я покажу, хто тут головний. Зараз я покажу, кого він більше кохає.
Бо ж знову таки діти сприймають появу тьоті як людини, яка забере папу. Це нормальна історія. Вони починають гойдати ту гойдалку, вибачте за тавтологію, да? Вони перевіряють ту тьотю чи того дядю на міцність. І тут задайте собі питання, чи пройшла я це випробування? Або пройшов. Якщо так, дитина поміняє до вас свої ставлення. Треба терпіння, час і дійсно робіть назустріч до дитини такі кроки, де дитина буде відчувати вашу повагу до неї, вашу, нехай любов до неї, да? Не одразу, але з часом. Те, що ви проводите разом час, намагаєтеся не просто їй сподобатися, а дійсно бути якісним в її житті.
І наостанок ви нам обіцяли гарну історію.
16-річні підлітки, перше кохання. 16. Молоді, зелені. В результаті на світ з'являється дитина. Ну, як час показує, дорослішають ці двоє, росте дитина, згасає перше кохання. Вони почувають один до одного вже таку якусь, ну, щось пішло не так, мабуть, пора. Або з'являється хтось третій в цих стосунках, таке також буває. Ось вони розлучаються, проходять роки. А ця дитина спілкується із мамою і з татом. Абсолютно спокійно, виростаючи потім у жінку, яка збирає їх за своїм столом, де сидить за столом тато зі своєю другою половинкою прекрасною, де сидить за столом мама зі своїм партнером. Бо не дивлячись на те, що вони молоді були тоді, це був їх перший досвід, вони побудували своє життя так, щоб отримати все ж таки щастя в ньому. І зараз через багато років вони сідають за один стіл. Їхні діти, чоловік, діти доньки, яка виросла. І вони обговорюють, вони жваво дискутують. І, чесно вам скажу, ця дівчинка – це я.
Ого.
Так. Так, я дуже вдячна, обіцяла не плакати. <laughs> Я дуже вдячна своїм батькам за те, що вони заради мене знайшли спільну мову. Я розумію, що було дуже складно. Я розумію, що у батька було тисяча поводів поїхати, забути, навіть не згадувати мене, бо народилася дитина, моя сестричка, друга вже в другому шлюбі. Але батько зі мною поруч навіть зараз. І навіть зараз ми кожного ранку вітаємося спочатку з мамою, потім з татом, або навпаки, спочатку з татом, потім з мамою. Є чудова сестричка, яка не забрала мої іграшки, яка не забрала мою кімнату, бо в нас різні мами, але один тато. І я щиро вдячна своїм батькам за те, що вони в моєму житті досі, і за те, що я з такою великою шаною Можу сказати їм дякую. Я дуже щиро бажаю, щоб, як психолог, мені так хочеться, це така мрія-мрія, щоб усі діти, які залишилися після розлучення, вони могли сказати дякую і мамі, і татові. Щоб вони могли підійти обійняти, щоб коли йде тато на зустріч, дитина не хвилювалася, а як на це відреагує мама, тому що мамі болить, і мама говорить про це. А щоб дитина щиро підбігла до батька, обійняла, сказала: тату, привіт, класно, ти тут ідеш, куди ти йдеш? Да? І підійшла мама і спокійно поговорила з татом. Бо як би не було складно, ми маємо думати про дітей. Мої про мене думали. І я їм за це прям дуже вдячна.
Це історія одна зі 100, тому що для багатьох спілкуватися з жінкою мого колишнього чоловіка, ви що, ні-ні.
Все ж залежить від того, як склалося життя потім. Якщо потім знайшлися такі класні партнери, в моєму житті це і відчим, і дружина мого батька, чудові люди. І в мене навіть додалися бабусі і дідусі, ну, нормальної дитини, <laughs> нормальної. Є там дві бабусі, два дідуся, в мене їх багато, дійсно, тому що я розумію, що у нас така родина і щиро вдячна за те, що вони змогли домовитися. Як би складно їм не було, змогли. Тому я вірю, що ті, хто дуже хочуть, вони зможуть домовитися один з одним заради дитини.